Сьогодні неділя, а значить, у мене сьогодні день планування, підведення підсумків минулого тижня. Це невеличкий відпочинок, як завжди, щось на мангальчику смачненьке. Завтра ми збираємося йти за покупками, щось ми купимо з будматеріалів, подивимося. І заодно я вирішила скласти уже список продуктів, щось з Аврори для дому, щоб можна було нам купити, і не відкладати на інший день. Якби, знаєте, все в один день. Хай ми витратимо півдня на ці всі покупки, поїздки, плюс там посилка на новій пошті одна прийшла, про яку я говорила в минулому відео. Тому вирішили, що понеділок буде півдня, у нас якісь закупки, посилки, кудись сходить в аптеку і так далі. Тому списки вже готові. Я склала меню, я вам зараз все покажу. А також підготувала смачненьку ковбаску. Теж не я готувала, але розкажу, як її замаринували ковбаску смачненько, і будемо смажити її на мангалі. Я надіюсь, цей день теж для вас буде таким, більш-менш продуктивний. Обов'язково в неділю відпочиньте, приділіть трошки уваги своїм рідним, або просто полежіть, подивіться якийсь цікавий фільм, з'їжте щось смачненьке.